Всім привіт! В сьогоднішньому відео я розкажу вам, як оформлювати замовлення з AliExpress, які переплати та комісії вас чекають, а також що варто замовляти, а що ні в якому разі ні, якщо ви, звичайно ж, не божевільний. Добре, якщо серйозно, в коментах мене доволі часто почали запитувати, як порадиш, де порадиш замовити з AliExpress, тому що це ж так важко, які промокоди використати, як моніторити свою посилку, як бути у випадку з митницею, о боже, це ж так важко. Ні, це не важко, принаймні у більшості випадків, але все одно додивіться відео до кінця, тому що я зараз детальніше про все розповім, і вже під кінець відео ви зрозумієте, треба воно вам чи ні. Чи може просто варто спуститися в опис під даним відео і знайти там посилання на мій онлайн-магазин twagday.com.ua, де й можна придбати смартфони вже в Україні. Тож, як зареєструватися, я думаю, не варто пояснювати. Все класично. Вписуєте електронну пошту, вигадуєте пароль, потім на пошту приходить посилання з підтвердженням, бум! Ви зареєстровані. Вписати свою платіжну картку можете вже під час безпосередньо оформлення замовлення. Так, до речі, вибір мови і валюти знаходиться зверху справа, ось тут. Я завжди юзаю англійську мову і вибираю долари. Так зручніше. Зареєструвалися. Що далі? Де купувати, де шукати найактуальнішу ціну і ще й так, щоб не надурили? Це питання досить легке. Я раджу замовляти смартфони в офіційних магазинах від виробника. Знайти ці магазини досить легко. Просто вписуєте на Алі в пошук назву бренду, і випливаюча підказка допоможе напряму зайти в магазин того чи іншого бренду. Далі вже вибираєте модель, що цікавить, і можна замовляти. Промокоди. Штука цікава. Скажу по секрету, що на Чорну п'ятницю я на деякі смартфони отримував і 30, і 40, і 50 доларів знижку. І так, це реальність. Наприклад, деякі промокоди дають вам кешбек-сервіси. Сьогодні ми про них детально не будемо говорити, можете реєструватися в будь-якому, але користуватися ними раджу. Також промокоди дають інколи і самі виробники, але ці промокоди треба знайти. Ви можете, в принципі, і погуглити, там також можна знайти багато промокодів. Коротше, треба на це наполегливість і час, і все знайдете. Як обрати версію для замовлення? Адже на картці товару часто пишуть європейська версія, китайська версія, глобальна версія, версія для запорєбрікових та багато іншого. А тут все просто: вибирайте глобальну або ж європейську, без різниці, і проблем не буде ні з сім-картами, ні з чимось іншим. Як відслідковувати свої посилки? В особистому кабінеті AliExpress навпроти кожного замовлення є пункт «Відслідкувати замовлення». Нажимаєте туди і отримаєте ваш трек-номер. Зараз в основному всі посилки йдуть через Укрпошту. Трек-номер у них починається з літер РК, частіше за все. Ви можете цей трек-номер відслідкувати прямо на сайті Укрпошти або нагуглити собі будь-який інший трекінговий сервіс. Це не важко. Так, досить часто ви будете співпрацювати з нашою митницею, яка трошки додасть вам проблем. Чого варті тільки їхні відгуки на Google.
Їм фактично неможливо додзвонитися, писати їм також немає ніякого особливого сенсу, тому доля вашої посилки у ваших руках, а також швидкість отримання цієї посилки. Якщо ви відслідковуєте свій трек-номер і побачите надпис «Затриманою митницею для нарахування митних платежів», це саме той час, щоб діяти. Вам потрібно на вказану електронну адресу customs@ukrposhta.ua відправити лист, де ви прикріпляєте виписку з банку, посилання на AliExpress, де ви купували цей товар, а також скріншот з особистого кабінету AliExpress. І тут відразу трошки неприємного. Допустимо, ви замовили якийсь умовний Unihertz танк на AliExpress в Чорну п'ятницю за $300. Поки посилка до вас дійшла за місяць, ціна, звичайно ж, змінилась і, наприклад, він коштує $400 на AliExpress. Навіть не намагайтеся вмовити брокера проводити розмитнення за ціною $300. Він обов'язково проведе її по актуальній ціні $400. Так, мало приємного, згоден, але давайте тепер безпосередньо про те, які ж саме цифри у національній валюті вам прийдеться дістати з гаманця і віддати доблесним митникам. У мене в руках три документи. Такі документи вам видають за кожну посилку, коли ви її оплачуєте і, відповідно, отримуєте на Укрпочті. Взагалі мито нараховується на будь-яку суму, яка більше 150 євро. Тобто в умовах реалій нашого курсу це приблизно 155-160 доларів. Ну і ще трохи про неприємне. Якщо ви замовили з AliExpress два однакових, наприклад, смартфони вартістю по $100 кожен, то окремо вони, звичайно ж, не потрапляють на митницю. Але якщо ви в один день оформлюєте замовлення, то, скоріш за все, ці дві посилки вам і прийдуть в один день на митницю. І тут, звичайно ж, їх розмитнять як $200. Тобто вони підсумовують від одного виробника, точніше, ні, не від одного виробника. Всі посилки, які в один день на вас приходять, вони підсумовуються, і тоді ви в будь-якому випадку потрапите на мито. Тож, я приблизно розрахував, по якій формулі рахують митні платежі. Наприклад, ось декларація на Doogee S96 GT, який мені прорахували не за 200, а за $220. Ну, тому що така ціна була на Алі в момент прибуття смартфону на митницю. Тож, все, що більше приблизно $160 підлягає миту. Відповідно, це $60 в нашому випадку в плюс. Тож, мито складає 10% від перевищеної вартості, тобто $6 приблизно, що ми і бачимо в документі. Але саме цікаве ПДВ. ПДВ – це 20% від суми, яка перевищує ліміт в $160 приблизно. Тобто це $12 від суми $60. Додаємо мито $6, додаємо ПДВ $12 і отримуємо $18 або ж приблизно 755 гривень, як у моєму випадку. От такий от митний платіж. Що ж, тепер ви самі зможете розрахувати суму, яку вам потрібно буде сплатити за мито. І замовляти в районі $200 щось – це окей, це нормально. Але ж не дай Боже вам захотіти замовити з AliExpress якийсь Ulefone Armor 18T за $550.
Тоді доведеться сплатити всі 120, а то й 140 доларів. В цілому AliExpress – це велика-велика тема, і я про нього так знаю багато, але ж не все. Тому якщо хочете замовляти, скажу так: замовляйте щось, що точно коштує менше 140-130 доларів, і тоді питань не виникне. А для іншого ж є безліч інтернет-магазинів і звичайних магазинів, які також доволі швидко ввозять новинки на територію України. І посилання на один із таких магазинів в описі під відео. Вдячний тим, хто вже скористався моїми послугами, а також тим, хто планує це зробити. Всім гарних смартфонів і до нових відео.